От. Що стосується витребування доказів про реєстрацію об'єкта на завершення будівництва. Знову ж таки, звертаємося до позовних вимог. Позовні вимоги ну, не перешкод користування майном. Яке відношення мають ці позовні вимоги до встановлення підстав реєстрації права власності на нерухоме майно? Ще було подано позов про визнання права власності на нерухоме майно. Тоді дійсно такі докази необхідно було витребовувати або з'ясовувати і так далі. На даний час заявлена позовна вимога про усунення перешкод користування майном. Є юридичний факт, те, що зареєстровано як власність молодіжна. Власність молодіжна. В принципі, ми це і стверджували ще. Тому підстави витребовувати, з'ясовувати, на якій підставі було воно зареєстровано, воно не має відношення до позовних вимог. Тобто люди про це не просять.
Ну яка може бути набуття права власності за відсутності фінансування і за підтвердженням факту передачі землі і об'єкту?
Все?
Да.
Заслухавши учасників процесу, суд приймає наступні рішення. Щодо долучення до матеріалів справи постанови апеляційної інстанції для встановлення повноти всіх обставин справи суд задовольняє клопотання, долучає подані документи до справи. В частині клопотання про витребування доказів, саме документів, що стали підставою для реєстрації об'єкту незавершеного будівництва, суд відмовляє в задоволенні поданого клопотання. У нас оголошена повітряна тривога, суд не може продовжувати розгляд, але зазначає, що існує на даний час невирішене клопотання відповідача щодо призначення експертизи печатки на договорі, на додатковій угоді до договору від 1.12.23 про внесення змін до договору про участь у будівництві. Від позивача було витребувано оригінал цієї додаткової угоди.
Так, кому відома обставина, це стосується об'єкту будівництва в місті Житомирі, який орендар земельної ділянки Житомир Молодіжний нульовий передав спочатку до Грінтаун землю під забудову, потім привласнив об'єкт і, не розриваючи договори, передав ту ж саму земельну ділянку, тільки вже з об'єктом Житомир Молодіжний 1.
І от у нас справа розглядається з 2024 року, і на сьогоднішній день, на жаль, заходи забезпечення позову вони не діють, бо суди нам вказують, що потрібно подавати позов про визнання права власності на об'єкт незавершеного будівництва. Це от вони так пишуть в своєму рішенні. Тобто у нас суд знає закон, і в даному випадку звертаю вашу увагу на рішення Верховних судів, це як Великої Палати Верховного суду, де чітко зазначається, що законом, ні цивільним кодексом, ні жодним нормативно-правовим актом не передбачено можливості визнання права власності на об'єкт будівництва, який не введено в експлуатацію. Більш того, навпаки, написано, що експлуатувати об'єкт, який не введено, взагалі забороняється. Аналогічні місця і в інших судових практиках, зокрема, і 6 днів тому публікація на судовій владі КСВС з абсолютно тотожними позиціями. Значить, це судове засідання дуже цікаве, як під час повітряної тривоги суд відразу тут вирішила у витребуванні документів, що стали підставою для такої реєстрації, відмовити. Чому відмовити? Просто я вам потім напишу. Вона навіть сама суддя не бачила, що вона туди подолучала за документи, який перелік я додавав до клопотань. Її, напевно, це взагалі не цікавить, як і багато чого іншого. Однак в даному випадку, що хочеться зазначити, те, що люди, зверніть увагу, ви вклали теж кошти після вкладників Грінтаун, вже вкладали кошти в Житомир Молодіжний 1. Сталося про те, що ми попереджали більше року тому на кожному судовому засіданні. Об'єкт зареєстрований за Житомир Молодіжний нульовий, який не вклав ні копійки. І відверто розповів правду в суді, яке я виклав попередньо. Суддя поставив декілька питань, і всі наші слова, які ми говоримо в Житомирі, в господарському суді більше року, повністю підтвердилися. Чому Господарський суд Житомирської області в особі даної судді нас не чує і навіть продовжила здійснювати розгляд справи за наявності повітряної тривоги, вимагаючи від нас документи, і тобто сама зазначає, що повітряна тривога і не може здійснювати розгляд, але ще 20 хвилин вона, можна так сказати, щось вимагала від нас те, що не передбачено в ухвалі, і в такий спосіб, як воно відбувається.
В чому ця зацікавленість, мені невідомо, це виключно якась моя суб'єктивна думка, однак люди, приходьте в судові засідання, вкладники Молодіжного 1, дивіться самі, що відбувається. Я думаю, навряд чи ви вкладали грошові кошти, щоб в подальшому просто судитися і щоб з вас робили дурнів, як це намагаються зробити з нас в цьому судовому процесі. В подальшому я покажу деякі документи, опублікую, які були на цьому судовому засіданні. Суддя на них не звертає увагу, але від побаченого в мене шок. Просто шок. Якщо вони подадуть пустий аркуш паперу суду і скажуть, що там написано щось ось таке, як вони сказали, суд їм повірить. Бо не побачити те, що там, ну, вибачте, це... Ну, мені прикро, що на сьогоднішній день відбувається те, що відбувається, і люди не захищені ніяк. Інше питання в мене виключно до правоохоронних органів, бо, на мою думку, це абсолютне шахрайство. І вони в суді і підтверджували, та, ми привласнили об'єкт. І що їм за це? Нічого.